Доброго дня всім, точніше вечора. Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті інвертор Victron Energy, моделька Phoenix дванадцять наклонна двісті п'ятдесят. Інвертор, я так розумію, на двісті п'ятдесят ват. Залізяка досить тяжка, два з половиною кілограма, а мені здається, навіть більше. Має отаку от кнопочку, вмикаємо On, Off і Eco. Два світодіода, Power і Alarm, несправність, тоді якийсь роз'ємчик для керування і перемичку тут припаяв, мабуть, клієнт, пульт управління. Це типу дублюється кнопочка. Що ж, мені буде цікаво хоча б подивитися навіть конструкцію цієї штуковини. Це перший такий віктрончик сучасний в мене на ремонті. А, коротше, яка історія? Його купили на Амазоні, і виходить, що в комплекті з ним не було цієї перемички, якою він мав би вмикатися, чи, можливо, цієї штуки. От. Його здали в ремонт, там нічого не зробили, і, відповідно, він уже в мене. Тому потрібно подивитися мануальчик, можливо, там якось не все так просто, що, типу, вставив акумулятор, підключив і все. Треба буде трошки подумати. Коротше, в мануалі немає нічого абсолютно. Там якась інформація, яка дублюється по десять разів. Типу, характеристики. Ну, як на мене, то більше схоже на якесь, ну, не то, що китайське, ну, е, кріплення, характеристики, кріплення, характеристики, кріплення, характеристики. А навіть як його підключати, немає ніде. <clears throat> Коротше, розковиряв я його тут тако, і іначе трошечки і, і прозрів він, ну, тут ще можна було б пару ламп, і, і взагалі була б красота. Ну, силовий трансформатор Тор. Е, схема управління не зрозуміло, що там, радіаторів немає. Е, можливо, знизу є. Можливо, знизу, можливо, я помиляюся. Ну, така от цяцька. Тут платка фільтрика, тут платка силової частини з керуванням і вентилятор охолодження. А давайте ну, ми підключимо йому одинадцять вольт і спробуємо, що там нуль двадцять два споживання, нуль дев'ятнадцять. Хоч щось зробити. А в екорежимі так само нуль дев'ятнадцять. І більш нічого не відбувається. Ну, спробую цю перемичечку розкусити. Подивимось, що відбудеться. Розкусив перемичку.
Споживання по нулям. Ага. То ця перемичка щось вмикає. Ну, потрібно, мабуть, знімати плату, доколупувати, що воно і як там. Хоч би сюди Wi-Fi не втикався для того, щоб вімкнути це щастя. Так, трошки я його підрозібрав. І тут стоїть процесор. Мега куча деталей. Процесор, відповідно, оцей роз'ємчик, мабуть, щось та виконує. Потрібно дивитись в інтернеті. Так, подивився я уважно і побачив, що R, R вісімдесят три почорнівший. Він перегрівся, мабуть, R дев'яносто теж почорнівший. Ну, в принципі, якось так поки що. Ну, думаю, потрібно перевірити, чи ес те ем-ка ціла, ес те ем тридцять два, яка там нуль п'ятдесят один, по-моєму. Так, заміряв я е, першу і тридцять другу ножку ес те ем-ки тридцять другої. Е, і якби виходить, що от, наприклад, от плюсове живлення йде до резистора ар дев'яносто і з нього на світлодіоди. То, коротше, з цим резистор піджарений, е, живлення самої ес те ем-ки показує триста ом в одну сторону, в другу сторону, е, триста мілівольт в одну сторону, в другу сторону півтори тисячі е, падіння напруги. Е, що ще визначив цікаве? А з цікавого ще от один діодик D два. У нього пів корпуса вигоріло. Коротше, потрібно буде погратися, подзвонитися. Ну, цікаво, згоріло то все. На діодику D два маркування А Z проглядається дуже тяжко. Якщо прям, прям, прям от оброблювати інформацію, то схоже на А Z. А можливо, то А сім. Ну, А сім швидше за все. Так, на даному етапі що я зробив? Замінив резистор один на десять ом, цей замінив на десять ом і замінив діодика. Підключив живлення, поки що гріється ай сі три. Зараз подивлюсь, що тут за мікросхема. Можливо, щось зміниться. Бо поки що змін немає. Ну, як бачу, то ел ем триста сімнадцять, ну, вона може і грітися. Для неї це нормально.
Тому далі перевіряю напругу на процесорі. Так, ну що ж, результат такий. Логіка потрібно було відразу вмикати. Якщо резистори почорніли, відповідно було перевантаження по цій лінії. Ця лінія йде на плюс живлення проца. Е, ну, проц не в короткому, але процесор я йому подав два і дев'ять вольта і він споживав один і один ампера. Ну і нагрівався. Відповідно, ну, процесору гаплик. Ну, що тут ще я можу зробити? Більш нічого. Так, ну віктрончик не пішов, тому приступаємо до наступного ремонту. Так, наступний у нас є асанчик. Е, історія така: інвертор купили, підключили. Е, раніше була система на двадцять чотири вольта, підключили його, додавши акумулятори, і підключили його до, до сорока восьми вольт. І інвертор сам на сорок вісім, е, по цьому питань немає взагалі. І відповідно при підключенні він вибив дев'яту помилочку. Е, поки там читали мануалі, дивилися, що ж тут таке дев'ята помилочка, е, він жахнув. Е, жахнув і вимкнувся повністю. Е, потім його здавали в сервіс, там замінили транзистори, е, але нічого не зробили, якби він так і не працює. Так, всередині у нас от такий от є асунчик без верхньої ем пе пе те-шної плати. Тут на, має, маємо таку от платку для е, сонячного входу. Знизу ночки роз'ємчик є. Е, великі масивні радіатори, подвійний трансформатор гігантський, дроселяка на вході бомбовський. Ну і цей дросель непоганий такий. Ну, в принципі, все стандартно, цивільно, непогано виглядає. Е, мабуть, розберу, подивлюся, що ж там напаяли і що не змогли запустити. Вмикати не буду, бо боюся вибуху. Так, коротше, в такому стані от плата. Так от впаяні транзистори. Е, транзистори не впаяні, а просто вставлені. Це я розумію після сервіса. Чомусь випаяні ці транзистори. І, і випаювалися ось ці транзистори. Не так розумію, подумали, що в них коротке затвор-емітер. Стандартно намагались випаяти. Випаяний цей транзистор і ці два верхні транзистори теж мінялися. Ось так впаяні транзистори, ось вони просто вставлені.
Ці теж просто вставлені. І ці теж. Так, транзючки тут стояли F G H-ки. Точніше, не F G H, а J вісімдесят N шістдесят. Не знаю, чи оригінальні вони, чи ні. Поставлю F G H-ки. сорок N шістдесят S F D-шки, шістдесятки. Ну, дивлячись куди. От. Ну, думаю, що може, може запрацює. Коротше, працює. А, ще потрібно замінити стабілітрончики. Тут паяли шістнадцятивольтові два штучки, взагалі не, не зрозуміло, які. Я не дивився маркування. Заміню всі на вісімнадцятки. Бо ці, що впаяні, показують різні показники. Тут шістсот сімдесят, там шістсот дев'яносто, там, ну, щось таке, розброс якийсь непонятний. Так, навів трошки порядок, впаяв транзистори силові, е, високовольтні. Е, замінив стабілітрони, поставив вісімнадцятивольтові по два штучки. І, і, і. І що ще я зробив? Е, перевірив е, резистори, транзистори, перевірив, нічого не знайшов критичного. Впаяв ці транзюки, е, ці транзюки всі впаяв і знайшов маленький дефект. От на тому плечі, що згоріло, ось цей резистор на двадцять два Ома, він був не пропаяний. Я його пропаяв уже. Але виходить, коли я його пропаяв, я пропаяв одну сторону, пропаяв, а потім мав би іншу. І в мене, коли я паяльником до цієї сторони, резистор просто уплив відразу. Е, ну, воно здавалося, що тут було припаяно, насправді ця сторона була не припаяна. Можливо, тому і згоріло оце плече у майстра, який перевіряв е, після заміни транзисторів. Так, хотів перевірити сигнали, а в мене така от оказія трапилась. Згорів осцилограф. Я попереднього разу, коли його підключав, я переплутав, е, точніше, я вставив сюди конектор і забувся, що він у мене в тестовому сигналі, і заміряв е, вихід двісті двадцять з інвертора. Ну, я не помітив, щось клацнуло собі та і все. От. Але дивлюся, щуп показує, я потім пробував перевірити сигнали, воно начебто реагувало на тестовий. Тільки дуже-дуже щось було маленькі показнички. Ну, ось так ось. От. То я так подумав, що якби все окей. А, стоп, можливо, у мене там просто згорів е, цей Щуп сам перегорів резистор, як варіант. Зараз перевірю тестером. Да, так і є, перегорів сам дротик, десь тут перегоріло у цій штукенції саморобній. Ну що, спробую зараз це все усунути і ще раз заміряти сигнали. Ура! Мій помічник знову в строю. Да, він старенький, да, він вже не такий сучасний, як більшість. Але то не головне. Головне суть. Так, на високовольтних транзисторах маємо ось такий от сигнальчик. Амплітуда максимальна вісім вольт, загальна чотирнадцять. Щуп прямий відкритий. Ну, а такий сигнал на низьковольтних. Тут у нас шість і вісім вольта. Живлення на даний момент дванадцять і два. Ну, в принципі, теж нормально. Зараз перевірю, чи по всіх нормально, одинаково, тридцять шість з половиною кілогерц. Якщо все окей, то ну, спробую запустити. Жахне так жахне. Це ж таке. Так, кинув плату. Зараз спробую запустити через лампочку. Так, що воно тут у нас показує? І, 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 і. А очки забув надіти. А нічого. Просто не пускається. Дивно. Вимкну я його, мабуть. Так, веде він себе непередбачувано. В тому розумінні, що вибив він дев'яту помилочку, але трохи дуже довго подумав над тією помилкою. От реально дуже довго думає, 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 тоді бац і дев'ята. Все, забив дев'яту. Так, значить, зараз перевертаю плату, витаскую вентилятори і пробую на перевернутому стані проміряти в нього напруги режими. Так, розібрав, перевернув. Що визначив? На електролітах короткого немає, транзюки не погоріли, все чудово. Ну, на даний момент все чудово поки що. Чудово в розумінні, що гірше не стало. І на конденсаторі немає напруги. Е, чому? Ну, попередньо у нас має блок живлення, е, той, що попередньо заряджає електроліти, ось він тут знаходиться, він має накачати е, в електроліт якусь напругу. Тут у нас зовсім по нулям.
Тому, думаю, можливо, або з блоком живлення щось трапилось. Ну, точніше, і було, це несправність. Або, або оптопара не працює, або процесор не подає сигнал на оптопару, щоб блок живлення запрацював. Коротше, поки що копаюся в блоці живлення. Так, яку цікаву штуку накопав. У нас приходить плюс. От плюс живлення. Він заходить на діод. Відповідно, все нормально. А далі йде на високовольтну обмотку трансформатора. Ну, це зрозуміло. Ну, відносно високовольтну, сорок вісім вольт це не так багато. Іде через діодик і ось сюди на обмоточку, відповідно, сюди у нас має показати діод. Я щупи поміняв. От у нас сюди показує діод. Ну, це зрозуміло, бо з другої сторони діодик. Тут на, на коротко, тут діод, а тут у нас обмотка. Відповідно, транзистор теж має дзвонитися. Ну, обмотка ж має дзвонитися, а вона не дзвониться. Вона не дзвониться, проте дзвониться інший контакт, той, що обведений кружочком. А оцей наступний не прозванюється, той, що йде на плюс. Тобто оцей контакт, він мав би, можливо, переплутали е, ножки трансформатора і не туди вивели обмотку, як варіант. Ну, поки що я не розумію, як воно б мало працювати. Так, розмотав я цей трансформатор. І отак воно виглядає намотано цей, цей дріт в навал повністю. Коротше, я ще не добрався до тієї обмотки, що гіпотетично згоріла, замкнула. Ну, ця обмоточка мене прям радує. Такі от обмоточки получилися. Сама перша, нижня, шістдесят витків. Тут потрібно місцями поміняти, бо я поплутав. Початок звідси, а кінець на цю, на цей контакт. Потім іде обмотка двісті витків, там взагалі все в навал було намотано. Ну, ця перша теж було в навал. А ця взагалі навал, навхрест, там як попало. Початок тут, кінець тут. Ну і остання зверху обмоточка сорок п'ять витків. Ну, тут було більш-менш цивільно відносно. Ну, відносно. Бо сорок п'ять витків то небагато. Ну, шістдесят плюс сорок п'ять це у нас дев'яносто п'ять витків. А вторічка у нас виходить двісті витків. Ну, один до двох практично.
Так, потихеньку намотую. Процес іде. Так, потихеньку намотую трансформатор, уже пішла обмотка двісті витків. Зморився, спина болить. Тому треба перекусити. Всім смачного. Не пройшло і півдня, трансформатор готовий. Вуаля! Вторинна обмотка чотири і десять, чотири і одинадцять мілігенрі. А по акумулятору один двадцять п'ять мілігенрі. Спробуємо стартанути через лампочку. Засвітилося. Нічого не відбувається. Все то саме. Так, які зміни відбулися? Напругу на електроліти накачує. Накачує то, що я поміряв, зараз показало двісті п'ятдесят вольт. А, відповідно, мабуть, драйверки все-таки не працюють. Зараз переверну, викручу вентилятори і спробую запустити перевернуту плату, поміряю напругу на драйверах. Якщо вона там присутня, то я їх поміняю. Рухаємось далі. Замінив оптопари, всі п'ять штук, перевірив сигнали без них. На вході присутні були сигнали, стояли тридцять один п'ятдесят, можливо, вони й робочі, якби я не перевіряв їх. Я впаяв ТЛПшки триста п'ятдесят. Впаяв ТЛПшки, випаяв конденсатор і впаяв туди маленький на шість і вісім мікрофарада. Зараз спробую запустити. Через лампочку напруга просідатиме. Ну, типу, запустилося і понятно, що напруга просіла і воно впало. Спробуємо ще раз. Так, просідає напруга. Зараз вмикаю напряму і окуляри. Так, запускаємо. А щось не пішло. Дивно. О, я помилився, виставив напругу тридцять дев'ять вольт. Спробуємо ще раз, окуляри. Поїхали. Так, двісті тридцять маємо. Ну, фіксується, тримається. Добре, значить тоді міняємо кондюк, ставимо нормальний і ще раз пробуємо. Зібрав конденсатори, впаяв. Зараз спробую запустити, подивимось, чи не бахне. Так, щось не запускається.
Досить довгенько. Не пускається. Дев'ята помилка. Так, дуже довго заряджає електроліти, можливо, резистор підгорів по струму. І блок живлення дуже довго наганяє. От з другого разу запустилося, от зараз третій раз запускається. Тобто з першого разу не пускається, бо не встигає зарядити електроліти. Ну, хай пропрацюється трошки. Так, коротше, вирішив питання з довгим зарядом електролітів. Зробив як? Перерізав ту одну обмотку, яку я мотав, цю нижню на шістдесят витків. Ну, точніше, я від неї відрізався і прямо підпаявся на оцю сорок п'ять витків. Там індуктивності великі, порядка там, ну ви бачили, щось там півтора мік-, мікро, мілігенрі. То, в принципі, від сорока восьми вольт йому нічого не трапиться. Запускається воно ось так. Мене, в принципі, результат задовільняє повністю. Ну, лишилося тести провести і подивитися, як воно працює в роботі взагалі, чи не згорить. Тест номер один. Е, дуйчик. Подивимось, як воно справляється з навантаженням. Частково вісімсот двадцять сім. Коротше, кіловат накачуємо. Ну все, набрали кіловат. Якось трохи нестабільно вимірює, як на мене, але, але, але. Але поки що тримається. Наступне, спробуємо тестунути зарядочку. Мережу в нас побачило. Треба подивитися, струм байпас кинуло. Чекаємо, чи зарядка з'явиться. О, пішла зарядка. Вентилятори поки що не вмикаються. Від мережі один ампер. два ампера. Так, де ж воно пише? А, от сім ампер. вісім, дев'ять. Ну, потихеньку набирає. Подивимось, коли вімкнуться вентилятори. Вімкнулись вентилятори.
Зарядка набирається. Так, байпас і зарядка. Зарядка тридцять один ампер заряджає. тридцять тридцять один, трошки там чуть-чуть він підбріхує. Ну, все, набрав він тридцять один ампер, зафіксувався. Не тридцять, а тридцять один, ну там один ампер туди-сюди. Якби так. Так, тепер лишилось сонечко перевірити. Запускаємо, щось бахнуло, мабуть, погано контакт затягнутий. Подивимось, чи ем пе пе те у нього, вибачаюсь, працює. О, а що я туди впхав? Там сто п'ять вольт. А я йому подав чотириста п'ятдесят. Ні, двісті двадцять. Блін. От прощолкав. Так, добре, що блок живлення з регулюванням. Виставив я дев'яносто вольт. І зараз спробую підключити, подивимось, чи не догоріло там щось. Ну, я платку витягнув, подивився ем пе пе те-шну платку, там ра-, начебто все окей. Так, запустився інвертор, ем пе пе те поки що чомусь не світиться. Почекаємо трошки. Що у нас тут пише? Ага, панельку побачило. Це вже радує. Так, дев'яносто один вольт. Фокусуйся. Все, дев'яносто один. Пішло типу заряджати. Ну, два ампера показує. По ПВшки. Ну, начебто, начебто щось працює. сто двадцять ватт. Ну, в принципі, тести можна вважати завершеними. Дякую всім, що переглянули відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!